Добре. Ми всі, ОКО, вже у Торуні. Ми вас вітаємо з локації місця, де у нас відбудеться третя едиція і саме відкриття. Розкажеш трошки про, про місце? Ми вже нарешті привітали нашу Оленочку, побачилися. Ми дуже довго не бачилися ще з, перед війною. Ми досі не віримо, що ми разом. І ми сподіваємося, що ви до нас приєднаєтесь отак в прямому ефірі онлайн. А все, що буде відбуватися, буде відбуватися на відкритті ось тут. І що це за місце?
Це місце насправді унікальне. Ми знаходимося в етнографічному музеї Торуня. Торунь – це середньовічне місто, яке було е, взагалі тут почалося життя, звісно, дуже давно, але з таким дійсно середньовічним містом воно стало у тринадцятому сторіччі. І все збереглося дуже автентично, ніколи не було зруйновано. Е, і музей зберігає пам'ять також про все це. Е, тут за нашими, я не знаю, чи тут видно буде на трансляції, тут трішки за нашими вікнами видно традиційне польське таке село, тут є млин, є хатинки, і в нас буде показ наших...
Нагадує Пірогова.
Так, це дуже нагадує київське Пірогово, звісно. Тому і, і дуже нагадує Україну, бо наші культури, вони сусідні, вони дуже подібні. Тому ми, тому ми тут відчуваємо себе насправді як вдома, і нас дуже тепло приймають. В одній з хатинок у нас буде показ наших фільмів, фільмів Тані, про Бессарабію, про місце народження нашого фестивалю. А тут саме на цій локації в нас буде концерт і наша вечірка, етнотека.
Ми створимо маленьку Україну тут, маленьку Бессарабію, тому що у нас будуть пісні, танці, буде показана, показана і...
Наші гості з Латинської Америки, з Турції, звісно ж, з Європи, щоб всі встигли на наше відкриття.
Вау!
Деякі прийдуть до нас відразу, бо в Торуні немає аеропорту, тому ми будемо вести їх якнайшвидше з Варшави або з Гданська, щоб вони встигли на нашу вечірку. І всі дуже чекають, тому що коли я відправила нашим гостям взагалі нашу вечірку, і всі дуже чекають, тому що коли я відправила нашим гостям взагалі план танцювати у гарній компанії, подивитися фільми, тому я думаю, що...
Там на вулиці є така гарна, гарне місце для хору, я вже його передивилася, ми там все організуємо. Якщо тут нам бракуватиме місце, хоча тут достатньо його, але якщо бракуватиме, ми завжди можемо перенестися на вулицю і трошки розбудити Торунь і Польщу. <laughs> А, і я, і мені, знаєш, як кортить познайомитися з режисерами особисто, тому що коли ми дивилися стрічки з тобою, обсуждали, яку беремо, яку ні, так було важко відмовляти комусь, ну, якісь суперечливі такі е, фільми.
Угу.
І особливо цікаво поспілкуватися з тим, хто став для мене особисто фаворитом. У мене є дуже багато питань до, до декількох режисерів особливо. І хочеться дізнатися ці всі тайни, як знімалося, що, що цьому передувало, чому саме ця тема, чому саме цей регіон, чи цей народ і так далі.
Ну, як знімалося дуже цікаво, тому що познайомитися з героями, стати для них близькими, відкрити їх душу для себе спершу, а потім для всього світу, це, ну, така важка робота.
І мені ще здається, що наша публіка і наша компанія буде досить унікальною, тому що режисери, які знімають етнографічні фільми, вони дуже часто самі є і операторами, і сценаристами, тобто вони все, весь цей тягар створення цього фільму вони дійсно беруть на себе, тому ці люди унікальні, і поєднання, зібрати їх всіх отак от просто в одному місці, в одному місці, мені здається, це буде щось незабутнє насправді.
Так. Торунь дуже красивий. Хто ще думає, а можливо не приїжджати, але ми в Польщі, то обов'язково приїжджайте, тому що окрім кінофестивалю ви зможете побачити просто надзвичайне місто. Таке типове європейське, таке спокійне, старим містом, з усіма цими красивими будівлями, з деталями на кожній будівлі. Ми вже трошки пройшлися, ще не все встигли побачити, у нас ще буде час, а вас запрошуємо, можемо разом пройтись. І як буде польською, ласкаво просимо.